РОЗХРИСТАНІ ТЮЛЬПАНИ чорноокі схилилися під тягарем дощу. Час проявляє до краси жорстокість. Я молодість свою занапащу, чекаючи на тебе. Так дням осиротілим і самотнім вітри листають долі календар, а я тебе впізнаю по висотах твоїй душі, бо це від Бога дар. Дістанемося неба. Мені важливо, ким ти став сьогодні, і ким би ти в минулому не був, то є твій досвід на шляху Господнім. Ти через досвід цей любов здобув. А що в житті ще треба?
Сонце моє, я хочу до тебе, сонце моє, зі мною так не треба. Сонце моє, ти в мене є, я в тебе є, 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 є. Сонце моє, летімо у небо, сонце моє, співаю для тебе. Сонце моє, ти в мене є, я в тебе є, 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 є.